Третя окрема штурмова бригада кілька тижнів тому звільнила селище Надія. Мені дуже подобається <laughs> говорити цю фразу, що третя окрема штурмова повернула Україні надію. Планування у нас відбувалося на найвищому рівні. Командир третього армійського корпусу Андрій Білецький був присутній, особисто контролював всю підготовку, і операція була реалізована за тридцять годин. Мінімалізували всі втрати, використали тактику заміни людей дронами, де це було можливо. Але, звичайно, в першу чергу треба завжди про це говорити. Я завжди говорю, що хлопці, хто заходив туди, штурмовики, механізатори, розвідка, відпрацювали не на сто, якщо дрони на сто відсотків, то вони на всі п'ятсот. Але це і має зворотню медаль. Ворог втратив свою позицію, при тому, що вони повсюду розказують, що вони в ініціативі, і так воно насправді є, що вони домінують, і є багато ділянок, де насправді так і є, де дуже складно тримати оборону. І тут таке трапилось. І зараз вони кидають просто всі сили, які є, в тому числі це пов'язано з міжнародною політикою. Дуже некрасиво виходить, коли ти заявляєш десь там в кабінетах під час переговорів, що в тебе все виходить, і тут отакі відбуваються новини. І штурми відбуваються, ну я б сказав, от просто без перестанку. То, ну, от щоб знову ж таки передати якось це в числах, до роти в день вони втрачають, на м'ясо запускають об наші позиції. Рота – це сто чоловік. сто чоловік безповоротних втрат мертвими, простими словами, вони призводять, і ми призводимо, не знаю, як правильніше сказати, тратять на те, щоб взяти наші позиції.